Вітаю вас на моєму каналі. В минулому ролику я показував, як я зробив безперебійні блоки живлення на базі акумуляторів від шуруповерта. Це були ось такі на вигляд, ось такі. От, але сьогодні мова піде про другий пристрій. Цей пристрій випускається і продається в вільній продажі. От, чому я роблю на нього ролик? Тому що він трошки має особливість, на яку ми не сподіваємося. Цей пристрій призначений теж для роботи з акумулятором. Це акумулятори з макітовською посадкою, так званою. Значить, властивість: він із 20 вольт робить 220 вольт. Вроді би це все дуже хорошо. От у нього тут є індикація напруги, яка на акумуляторі. Індикації вихідної напруги немає. Ми можемо її поміряти тестером. Ми побачимо одну особливість. А саме, от дивіться, зверніть увагу. У нас показує мінус 240 вольт. Те, що 240, не так страшно, а от те, що так переключаємо, то буде просто 240. Це означає, що сюди виходить не змінна напруга, а постійна. Що це дає? В принципі, для багатьох, дуже багатьох теперішніх пристроїв, які мають імпульсні блоки живлення, це значення не має ніякого. Вони будуть працювати. Це зарядки до телефонів, там, ноутбуків і таке інше. О. Звичайна нагрузка у вигляді там лампочка, до речі, лампочка ця 150 Вт, спіральна. Тобто вона реально бере 150 Вт. Воно прекрасно тягне. Також будуть працювати всі електродвигуни колекторного типу. Електролампочки світлодіодні, вони теж будуть працювати. Для них це не має значення ніякого. Колекторні електродвигуни, наприклад, ось в таких апаратах, як мережева дрель чи перфоратор там і так далі. Це теж буде працювати без питань. Навіть якщо взяти аж отакий апарат. Потужність у нього, звичайно, більше 100 Вт, але ми попробуємо.
Стартувати вона стартує, звичайно, що при такій потужності довго воно не проробить, але факт той, що пікові навантаження в нього досить таки великі витримуються. І тепер саме головне. От. А що не можна включати в даний пристрій? Значить, всі ті прилади, які працюють на базі трансформаторів, не імпульсні, от, вони таким чином живитися не будуть. От. Ну, чого так, це довго розказувати по законах фізики, кому цікаво, можете почитати і зрозуміти. От, але факт той, що воно працювати не буде, бо для них потрібен змінний струм. Ну, виникає питання, а що буде, як ми все-таки уткнемо туди трансформаторний пристрій? Ну, уткнуть трансформаторний пристрій ми можемо по двох причинах. Або ми не знаємо, який там застосований принцип, наприклад, у цьому блоці живлення. От. Або ж ми хочемо перевірити, а все що ж таки буде. Значить, по самих законах фізики, якщо ми трансформатор уткнемо в джерело постійного струму, то цей трансформатор просто згорить. І все. Ми попробуємо уткнути, все-таки хочеться зробити те, що заборонено. І так втикаємо. Згоріть ще нічого не згоріло, напруга вихідна упала досить сильно. От, ну, довго я мучити не буду, щоб він таки справді не згорів. От, получається так, що працювати цей пристрій не буде. От, але якщо ви ненадовго його вткнули, то нічого з ним не станеться. Як відрізнити трансформаторний і імпульсний блок живлення? Вага. Імпульсні важать дуже маленьку вагу, а цей важить ні в року. Так. От таким чином це устройство можна використовувати, але при цьому треба дотримуватися от такої норми, щоб не включати трансформаторні пристрої. Не можна включати також електромотори, які не колекторні, тобто електромотори змінного струму. Бо колекторний двигун – це взагалі-то мотор постійного струму, тому йому не важно. Приходить змінна напруга, він працює і на змінній, але принцип у нього все одно двигуна постійного струму, і тому вони працюють, там дрельки, болгарки і так далі. От, компресори, там, холодильники, ну, от такі зарядні, які на трансформаторах, вони працювати не будуть і мало того, вони можуть згоріти. Ну, ось це те, що мені хотілося сказати, щоб ви просто, купляючи цей пристрій, мали на увазі і розуміли, що воно таке. Ну, все на цьому На цьому я закінчую. От. Всім удачі. Дякую за увагу.